На вашу думку, який з цих автомобілів комфортніший? Я думаю, більшість з вас помилилися. Всім привіт! Це повинна була бути частина великого тест-драйву про BMW X5. Але так як той тест-драйв виходив занадто великий, я вирішив його трохи скоротити, а деякі його частини викласти окремо. Тому вашій увазі трохи незвичне, але цікаве та пізнавальне відео порівняння пневматичної підвіски на BMW X5 та гідропневматичної підвіски на Lexus LX 570. А тепер перейдемо до найскладнішої частини тест-драйвів. Для мене це опис підвіски. Тому що простими словами описати комфортна підвіска чи спортивна майже неможливо. І зараз я продемонструю це на прикладі ось цих двох доволі таки різних автомобілів. Єдине, я попрошу вас поставити відео зараз на паузу і написати в коментарях, на вашу думку, який з цих автомобілів комфортніший. Я сподіваюся, ви так і зробили. А тепер, я думаю, більшість з вас помилилося, тому що стереотипи кажуть, що комфортніший і м'якіший повинен бути саме Lexus LX. Але ні, на більшості покриттів комфортніше буде саме BMW. І зараз я поясню чому. І так, умовно, якщо поділити дороги на 4 типи, перший – ідеальні дороги, друге – дороги поганенькі, але на яких ви можете їхати з будь-якою швидкістю, але комфорт все ж таки буде у вас різний на різних автомобілях. Третій тип доріг – це коли дорога стає поганою настільки, що доводиться вже зменшувати швидкість і дивлятися уважно в полотно. І четвертий тип доріг – це дуже погані дороги, коли вже швидкість зменшується іноді до 10-20 км на годину, якщо ми говоримо про кросовери. І в даному випадку, якщо порівнювати BMW та Lexus, я б сказав би, що на перших двох дорогах однозначно буде себе вести краще BMW, на третьому іноді BMW, іноді Lexus, і лише на четвертому типі дорог буде краще себе вести Lexus. А тепер по порядку. В даному кадрі ви зараз бачите, скажімо так, другий тип доріг. Це коли вона поганенька, але в принципі швидкість на цьому участку дороги може бути будь-яка. Тобто, якщо вам потрібно їхати 100, можете їхати 100, що на BMW, що на Lexus. Ямок великих нема, колесо ви не розрубаєте, просто вас буде трясти. Так от, на даному типі дороги на BMW їхати комфортніше, ніж на Lexus. На BMW трясе менше. Так, на Lexus теж ви можете їхати з будь-якою швидкістю, хоч 100, хоч 120, але у вас всередині буде постійно ось така тряска пружинна. Якщо ви їздите на рамниках, ви розумієте, що це таке. У вас немає дискомфорту, у вас немає якихось там ударів, скрипів і так далі, нічого неприємного нема, але все одно от якось ви їдете і вас постійно автомобіль труситься, вібрує і так далі. В цей самий час на BMW, здавалось би, кросовер звичайний, на 20-х дисках цього ефекту немає.
Але тепер перейдемо до наступного типу доріг, і це тип доріг уже ближче до четвертого. Тобто це дорога, на якій на BMW ти вже повинен їхати на швидкості 20-30 км на годину. Швидше ти не можеш, тому що ти просто відірвеш собі підвіску, щось зламаєш, потече амортизатор і так далі і тому подібне. На Lexus ти тут можеш їхати з будь-якою швидкістю. Якщо ти не спішиш, то теж, в принципі, будеш їхати там кілометрів 40, не більше на цій дорогі. Але якщо тобі потрібно буде швидко їхати, ти кудись поспішаєш, то ти можеш тут їхати 80 і 90, і з ним нічого не відбудеться. В BMW тут будуть пробої, будуть удари, і ви просто зламаєте свій автомобіль. Lexus не буде нічого, ви будете просто стрибати по цим дорогам, тримайтеся міцно за руль, краще пристібнутися, щоб не випасти на пасажирське сидіння, але автомобілю пофіг на цю дорогу. І тут ви вже повинні для себе обирати і дивитися, яких типів доріг у вас більше. Таких як ось цей четвертий тип доріг, коли вони дуже погані, чи просто у вас дороги поганенькі, але все ж таки терпимі. І неочевидно буде те, що на більшості навіть таких поганеньких дорогах BMW буде себе вести комфортніше. Просто є стереотип, що Lexus – це комфорт, BMW – це спорт. Насправді це не завжди так, і треба уважно обирати підвіску, робити особисто тест-драйви різних автомобілів. Але в кінці відео я просто фінально зламаю вам мозок деякою інформацією. Дочекайтеся саме про підвіску і про те, як вона себе веде. Але на даному етапі так, висновок такий, що BMW на 20-х дисках комфортніша, ніж Lexus на 18-х на багатьох типах покриттів. Які документи повинен мати кожен водій? Водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та автоцивілку. Оскільки страховка діє один рік, її потрібно регулярно та вчасно оформлювати. Тому, щоб ви не турбувалися про це, завантажте застосунок сервісу онлайн-страхування hotline.finance. Тут ви будете бачити дату закінчення автоцивілки і вам прийде сповіщення, коли потрібно буде оформити нову. А ще зберігаються ваші раніше введені дані, щоб саме оформлення забрало у вас мінімум зусиль і часу. Промокод HAUTO10, як завжди, дає знижку в 10%, посилання в описі під відео, а ми продовжуємо. Щоб ви зрозуміли, наскільки складно іноді буває описати підвіску, я вам зараз приведу приклад. Є певний відрізок дороги 5 км. Вона дійсно погана. Там ось приблизно такого розміру ямки, вони гострі, вони доволі таки глибоченькі. В принципі, і на одному, і на іншому автомобілі можна по цій дорогі їхати там 80-90. На цьому взагалі класно їхати, він ляп-ляп-ляп, ямки не відчуває. На цьому теж нормально, але трошки боляче. Так от, після того, як цю дорогу відремонтували, на X5 стало їхати набагато комфортніше, а на Lexus стало їхати набагато гірше. Бо тут вилізла така особливість цієї підвіски, що вона набагато краще відпрацьовує ямки і набагато гірше відпрацьовує горбики. І мова йде про ямковий ремонт. Так, це тоді, коли замість у нас отаких ямок з'явились отакі самі, але горбики. І З цим справляється краще BMW, і гірше набагато справляється Lexus. І ось такий прикол. Виявляється, що коли ми бачимо певний участок дороги, то коли ви власник Lexus, для вас краще, щоб його не ремонтували, тому що для вас ямки краще. Якщо ви власник X5, краще, щоб його відремонтували, тому що для вас горбики не проблема. І такі речі дуже важко описати, коли ви робите огляди автомобілів і каталися на одному автомобілі, наприклад, у 22-му році, на іншому в 19-му, на цьому 24-му, ви це все не згадаєте. Дуже круто, коли є можливість проїхатися по одному відрізку дороги на різних автомобілях, от просто підряд. Сісти на одному проїхатися, потім на іншому. І от так іноді виходить, що ти на одному автомобілі їздив по цьому участку дороги і взагалі не помічав, що там була якась особливість. Сів на цей автомобіль і виявляється, там якась проблема. Теж тут недалеко є відрізок дороги, на якому так пом'яті деякі такі бугорки, їх там декілька десятків штук. Так ось цей автомобіль їх проїжджає, і ти навіть не помічаєш їх. Ну, візуально ти бачиш очами, але ніби вони нормальні. Коли ти заїжджаєш туди на цьому автомобілі, тебе так починає трясити і колбасить, ти просто дивуєшся, що це там таке. Але є інші участки дороги, де на цьому автомобілі ти нервово їдеш зі швидкістю 50, вглядуєшся в кожну тріщинку, а на цьому автомобілі їдеш і тобі взагалі все одно. Тому підвіска – це дуже цікаво, але дуже складно. І так, я говорив вам, що в кінці відео я трошки зламаю вам мозок, так от слухайте. Справа в тому, що ви бачили Lexus на 18 колесах в цьому відео. Конкретно зараз він вже на 21-х, я на ньому покатався. На відео, на жаль, зняти не можу, його немає доступу, але ситуація виявилася в тому, що вперше за 5 років на цьому автомобілі були встановлені 21 колеса. Хоча з заводу він теж був на 21-х, але з салону одразу там вставили 18. Так от, на 21-х колесах цей автомобіль комфортніший, ніж на 18-х. І ви можете запитати, як так? Ну це ж, в принципі, неможливо завжди навпаки. Так от, так, є стандартні ефекти. Ну, типу, на дуже поганій дорозі, коли ями такі величезні, рубані гострі краї, дійсно, 18 колеса трохи краще працюють, ну не трохи, а прям краще працюють, тому що гума з'їдає ці всі гострі краї. Є стандартний ефект, що на хорошій дорозі там 21 диски дають кращу керованість, а 18 трохи таку невпевненість дають. Це все зрозуміло. Але якщо говорити про середньостатистичну українську дорогу, якраз про таку, як я говорив, де багато ямочок, латочок і так далі, де я жалівся, що на 18 колесах цей автомобіль отак весь труситься. Так от на 21-х колесах цей ефект просто в два рази менший. Звісно, не так, як на X5 все, але в принципі набагато краще, ніж на 18 колесах. Чому я говорив, що я не здивований? Тому що подібні ефекти я бачив на підготовлених автомобілях для бездоріжжя, коли там роблять ліфт, вставляють здоровецькі колеса з великою гумою, і там автомобілі теж починають поганенько їхати по таким дрібницям. Ну, там дуже сильний ефект, на Lexus, звісно ж, не такий ефект.
Ну, не будемо поглиблюватися, з цим ефектом я знайомий, але я не думав, що він буде так сильно проявлятися саме на цьому Lexus. Тому що, наприклад, на старому, я пам'ятаю, на 18 і 20 колесах там такого не було. Там було все якби по стандартному. 20 колеса краще керувалися, 18 комфортніше. Все, в принципі, без варіантів. Тут же, в принципі, можна сказати, що на більшості типів покриттів краще себе будуть вести саме 21 колеса. Можливо, тому що ця підвіска саме була відкалібрована під ці колеса. Тому що це 570-й, а на нього були встановлені одразу з салона, як тільки він виїхав, 18 колеса від дизельної версії. Можливо, є різна калібровка для дизеля, який йде одразу на 18-х, там, і для автомобіля, який йде одразу на 21-х. Але це моє припущення, я не катався на різних типах двигунів і не знаю. Ну, не будемо поглиблюватися, просто знайте, в цьому поколінні Lexus на 21-х колесах загалом веде себе краще, ніж на 18-х. Ну, крім самих-самих поганих доріг. І в підсумку ви можете запитати, так і що, виходить, що люди, які купують Lexus, помиляються? Навіщо купувати Lexus, якщо можна купити там X5 або інший кросовер? Ні, не зовсім так. Дійсно, може бути такий ефект у людей, які зациклені, наприклад, на Toyota Lexus і не мають можливості і не хочуть кататися на інших автомобілях. Дійсно, там може бути такий ефект викликаний, що люди, катаючись на там своєму легендарному Lexus, навіть і не підозрюють, що сучасні кросовери на пневматиці дуже часто комфортніші, ніж їх автомобіль. Але якщо підходити до питання об'єктивно, то ну, не все так просто. По-перше, залишається ця кореляція, що кращі дороги можна їздити на кросовері, гірші дороги, то все-таки краще там рамники, типу Toyota Lexus і так далі. Ну і саме головне, давайте не забувати про надійність. На Toyota Lexus підвіска суттєво надійніша, і якщо говорити про хороші дороги, там, в принципі, різниця може бути мінімальна. Ну, бо якщо ви купили новий автомобіль в салоні, то там своїх там 100-200 тисяч від'їздить і кросовер, якщо їздите по хорошим дорогам. А ось якщо говорити про погані дороги, то там уже різниця може бути суттєва. Чим гірші дороги, чим надійніша буде підвіска на Lexus в порівнянні з будь-яким кросовером. І ще один момент треба не забувати – це ціна ремонту підвіски. На сучасних кросоверах дуже дорогий ремонт підвіски, на Lexus буде суттєво дешевше, по дуже простій причині. У Lexus підвіска складається з окремих частин, які можна міняти окремо. Тобто амортизатор, там, до речі, вони дуже дешеві на Lexus, там, не знаю, доларів по 200 амортизатори. Далі там гідроакумулятори, окрема частина, і так звані степи, тобто перемикачі жорсткості, також окрема частина. І коли у вас щось виходить з ладу, то це якась одна частина, ви її окремо міняєте, і це буде дешевше, ніж на сучасному кросовері. Бо сучасний кросовер на пневматиці, так, він комфортний, але там пневмостійка, це одна деталь, і вона може коштувати там від 1 до 2 тисяч доларів за штуку. І це дуже дорого. І якщо говорити про офіційний нормальний ремонт, то це просто заміна в зборі цілого узла.
Так, ви можете сказати, такі ж там контори по реставрації. Ну так, звісно, є, а звідки вони з'явились? Звідти з'явилось, що ціна просто космічна за одну пневмостійку, тому і з'являються такі контори. Але це все вже ремонт, це все людський фактор і так далі. Тут уже ви повинні самі вирішувати. Ну і не забувайте, що ваш автомобіль зависає. Тобто ви підняли, стойки зняли, відправили там на реставрацію, сидите, чекаєте, коли там їм зроблять і відправлять. На Lexus ж, умовно кажучи, вам діагностику зробили, якщо знайшли проблему, ну, заказали запчасть, поміняли і все, і поїхали далі. Тому у підсумку, що я можу сказати? А нічого я не можу вам сказати в підсумку, тому що моя задача просто дати вам максимум інформації, а вже ваша задача вирішувати, що ви там хочете купити. Тому, якщо відео було для вас корисне, не забудьте поставити лайк і, будь ласка, напишіть щось в коментарях. Це також Ютубом цінується, відео буде вище, більше людей побачать це відео. Ну і якщо ви дивитесь це відео без підписки, підпишіться, бо я буду мати ще якісь корисні відео знімати. На цьому все. Всім па-па.